Доброго і гарного, мирного дня! Скоро на поріг ступає Різдво. Сьогодні ми приготуємо пісну страву для свят вечора. Ця страва називається фасоляні лежні. З вечора замочуємо фасольку. Потім проварюємо її до готовності. Для того, щоб приготувати таку страву, нам потрібно проварена квасолька, мукичка, ложечка крохмалю. А для начинки ми беремо гриби. Для того, щоб наша страва була ще смачніша, ми додаємо трішки жареної цибулі на олійці. Все це ретельно розітруємо в макітрі. У макітрі переминаємо фасольку. Додаємо жарену перетерту цибульку, щоб дуже було смачно. Додаємо крохмаль. Так. Тепер додаємо трішки мукички. Так. І все це приправляємо солькою і перчиком. Все ретельно перемішуємо. Фасолька наша вже готова, замішана. Формуємо лежні.
Ми будемо починати приготування. Обмочуємо у паніровочні сухарі і кладемо жарити на розкалену пательню. Нашу готову страву перекладаємо в казанчик, його воно має протушитися ще в печі трішки. Поливаємо казан олійкою. Складаємо наші лежні. Пересипаємо сировою цибулькою. Трішки підливаємо під соленою водою. Кришечку і сажаємо в піч. Нашу страву ми будемо подавати з часничком, тому ми зараз його ретельно перетремо. Висипаємо часничок і додаємо трішки солі. Наші лежні вже готові, поливаємо їх часничком, щоб було смачно.
Ще на святвечір готували горохові січеники, або ще їх називали сльози Божої Матері, які вона проливала за людські гріхи. Для цієї страви нам потрібно заздалегідь відварений горох, потовчений у макітрі, сіль з перцем, цибулька сирова, цибулька піджарена, трішки мукички і трішки манної крупи. А ось тепер готуємо страву. У горох додаємо піджарену на олії цибульку, трішки сирової цибулі, посолимо та поперчимо, добавимо манної крупи, Трішки муки та все гарно, ретельно вимішаємо. Коли все ретельно перемішали, потрібно залишити трішки для того, щоб інгредієнти об'єднались та трішки набухла манка. Наші інгредієнти об'єднались, і тепер, змочуючи руки у олії, ми починаємо формувати невеличкі котлетки і паніруємо їх в сухарях. А далі будемо обжарювати на олії на пательні. Робимо підливу для наших горохових січеників із часнику та жареної цибулі на олійці. А тепер готові січеники поливаємо нашою підливою.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Христос родився, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, Україні перемога. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Христос родився, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, Україні перемога. Христос родився, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, Україні перемога.